Троє загиблих та двоє постраждалих внаслідок масованого повітряного удару росіян по Запоріжжю. Рано вранці вони скинули фугасні авіабомби на прифронтове місто, цілячи по різних районах. Містяни нарахували з десяток вибухів. Одним із них ущент зруйнований приватний будинок, під завалами якого загинула літня жінка. А на сусідній вулиці терористи вбили молоду жінку, яка лише нещодавно повернулася з-за кордону, аби полагодити своє обійстя, пошкоджене попереднім авіанальотом окупантів.
На землі пляма крові, поруч тіло у чорному мішку, довкола потрощені будинки, СТО і величезна вирва, заповнена водою з водогону. Рано вранці росіяни вбили у цьому кварталі молоду жінку.
Он сусідка наша погибла.
Пані Наталя розповідає, спочатку вибухи від бомб гриміли неподалік, незабаром вдарило на сусідній вулиці і тут. Десятки будинків понівечені.
Ми повибігали з першого разу, думали, вже все, конець. А потім хлопці почали кричати, опять каби летять, і ми опять побігли в хату, поховалися.
По цьому кварталу росіяни гадять не вперше, щоразу руйнуючи обійстя. Востаннє зо 3 тижні тому загибла 40-річна жінка на ім'я Юлія, каже її сусідка, через це нещодавно повернулася з-за кордону.
І ми догадалися, що це вона, почали дзвонити на телефон, а це дійсно вона. Вона тільки з Польщі приїхала після того разу встановлювати хату свою. Ну, як вона там опинилася, ніхто не знає, що її туди понесло.
А це сусідній квартал. Тут росіяни поцілили фугасною бомбою по житловому будинку. Під завалами рятувальники знайшли тіло 79-річної жінки. Поруч рідні у розпачі. Одна з десятка фугасних авіабомб, якими росіяни майже годину закидали Запоріжжя, вибухнула на автостоянці в іншому районі. Зайнялась господарча споруда та машини. Інші геть понівечені.
Ми ж тут мешкаємо і побачили у вікно. Ось така от ситуація.
Юрій та Олена оглядають свою «Субару», яку придбали зо 5 років тому. Вочевидь, кажуть, автівці гаплик.
Да.
Мабуть, вона відновлення не може бути відновлення машини.
Можете.
Що тепер з нею робити взагалі?
Авіабомби вибухали й у середмісті. Не менш як півтора десятка багатоповерхівок пошкоджені. Величезні скалки прошивали залізні конструкції дитячих майданчиків, наче картонні.
Такий кусок металевий.
Пані Світлана – директорка дитячого закладу, що має осередок у цій висотці.
Після прильоту пошкоджено два балконних блоки і вікно. Але ми вже все зробили, прибрали. Дякую комунальним службам, дуже швидко працюють.
Майже рівно рік тому росіяни вперше ударили по Запоріжжю керованими авіабомбами. Ця атака одна з наймасованіших. Її жертвами стали троє людей. Окрім двох жінок загинув чоловік. Постраждалих двоє. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.